Схоже, що оточення Трампа потихенечку, не швидко, але починають розуміти і задаватися питанням, а може наш президент, я маю на увазі Дональд Трамп, робить щось не так? Може, його політика щодо Росії та Путіна неправильна? Ну а також відбулися зустрічі російського посланця Кирила Дмитрієва з американськими політиками, де посланець Путіна заявляє про якісь гарантії безпеки для України. А Марко Рубіо робить заяву щодо членства США в НАТО. А й тож далі поговоримо, чи продовжить США взагалі підтримувати НАТО, чи не вийде вона з цього альянсу, і про які гарантії взагалі говорить Росія. Чи правда це, чи ні, далі розберемось. Поставте лайк, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Оточення президента США Дональда Трампа застерігає, по-перше, його щодо Путіна. Це говорить про розбіжності у поглядах між оточенням Трампа, тобто його дії вже не так однозначно підтримуються. За інформацією телеканалу NBC News, дві офіційні особи адміністрації Трампа повідомляють, що наразі телефонна розмова між президентом США та Путіним не запланована, і вони попереджають Трампа, що такий дзвінок не є найкращою ідеєю, якщо тільки Путін не повідомить Білому дому про свою загрозу на повне припинення вогню в російсько-українській війні. Тобто, що ми бачимо, найближче оточення Трампа наполягає на тому, що розмова з Путіним має відбутися лише тоді, коли Кремль погодиться на безумовне перемир'я. А ця інформація, друзі, з'являється на тлі заяви самого Трампа про те, що він планує поговорити з Путіним найближчими тижнями. Оточення Трампа, ймовірно, починає усвідомлювати ризики такої телефонної розмови без посередньої згоди на перемир'я. Ну, звичайно, чого дзвонити, про що можна говорити, якщо ти вже відмовився від 30-денного перемир'я? Також така розмова може бути розцінена як слабкість з боку США та дати Путіну можливість використовувати такий дзвінок у пропагандистських цілях. Це може посилити позиції Росії та ускладнити переговори щодо мирного врегулювання. Також це викликає негативну реакцію з боку міжнародної спільноти. Що ще треба додати? NBC News повідомляє, що посланець Путіна Кирило Дмитрієв зустрівся з чиновниками Білого дому та законодавцями-республіканцями напередодні увечері. Однак невідомо, чи брав участь у цих зустрічах сам Дональд Трамп. За словами трьох офіційних осіб США, групи обговорили умови припинення війни України та вимоги Путіна про припинення вогню. Саме тоді посланець Путіна заявляє про прийнятні гарантії безпеки для України. Що цікаво, <laughs> спеціальний представник президента США Стів Віткофф Провів зустріч з Кирилом Дмитрієвим у Вашингтоні, але для цього Сполучені Штати тимчасово зняли санкції з Дмитрієва, щоб видати йому візу. Після переговорів в США посланець Путіна Кирило Дмитрієв в інтерв'ю Fox News заявляє, що деякі гарантії безпеки для України можуть бути прийнятними. Він визнає, що переговори в Білому домі мали позитивний результат. Дмитрієв не уточнює, правда, про які саме гарантії безпеки можуть бути прийнятними для Кремля, і це, ну, звичайна практика Росії, але вони категорично виступають проти вступу України до НАТО. А що я ще хочу тут підкреслити? Зауваження Дмитрієва щодо гарантій безпеки ну, насправді є відходом від звичної позиції Кремля, яка раніше відмовлялася від будь-яких гарантій для України. Чого варто лише згадати нещодавні заяви Путіна, що мир буде можливим лише у випадку демілітаризації України. Ну а Сергій Лавров взагалі категорично виступав проти будь-яких європейських військових на території України. А тут заява Дмитрієва свідчить про можливу, хоча не 100%, але все ж таки зміну риторики Кремля. А що ще варто зазначити? Посланець Путіна Кирило Дмитрієв заявляє, що американські компанії готові повертатися в Росію і займати місце європейського бізнесу. А він повідомляє про три кроки вперед у відносинах між РФ і США та про зустрічі з ключовими членами адміністрації Трампа. За його словами, під час переговорів було досягнуто значного прогресу щодо домовленості про припинення вогню в Україні. Ну що тут можна ще додати? Заява Кирила Дмитрієва про прийнятні гарантії безпеки для України є несподіваною та може, в принципі, свідчити про зміну риторики Кремля, однак конкретні деталі цих гарантій залишаються невідомими, тому це можливий черговий маневр Кремля. До речі, а як ви думаєте, Росія дійсно погодиться, щоб Україна отримала гарантії безпеки? Пишіть в коментарях, а ми продовжуємо. І тут хочеться підкреслити те, що Росія досі проти того, щоб Україна вступала в НАТО. Москва категорично проти цього. І взагалі <laughs> буде продовжувати такий альянс існувати, якщо Сполучені Штати вийдуть з нього. Марко Рубіо зробив заяву щодо можливого виходу Сполучених Штатів із альянсу НАТО. Державний секретар США Марко Рубіо зробив заяву, яка має заспокоїти союзників по НАТО. Він запевнив, що США продовжують підтримувати Північно-Атлантичний альянс і залишатимуться його активним членом. Рубіо наголошує, що істерика та припущення у глобальних медіа щодо можливого виходу США з НАТО є безпідставними.
Ну, водночас він підкреслює, що кожна країна-член НАТО, включно із США, повинна виконувати обіцянку досягти 5% витрат на оборону. І, звичайно, Рубіо робить таку заяву на тлі побоювань щодо можливих змін у політиці США, щодо можливого взагалі виходу США з НАТО. Ну і поки що ми бачимо, що Рубіо <laughs> заспокоїв своїх союзників по альянсу. Тож, друзі, а що ми маємо у підсумку? Розбіжності в поглядах між оточенням Трампа говорить про поступове прозріння адміністрації США, яка вже не так яро підтримує Трампа. Також хвилювання союзників щодо виходу США з НАТО та заяви Москви, що американські компанії, наприклад, готові повертатися в Росію і займати місце європейського бізнесу. Такі події можуть вказувати на переорієнтацію Сполучених Штатів в бік Росії, а не її союзників, що впливає на світову довіру до Америки. А на цьому я завершую своє відео. Дякую, що додивились до кінця. Постав лайк, підпишись і до зустрічі.